На жаль, з початку року на водних об'єктах області вже зареєстровано 32 надзвичайні пригоди або ж події, внаслідок яких 14 людей загинуло, серед них троє дітей. І водночас завдяки оперативним діям рятувальників та небайдужих громадян вдалося врятувати 27 осіб, серед яких шестеро дітей. Статистика із року в рік у цей період йде на підвищення. Ми з цим намагаємося попереджати це завдяки вам, зокрема. І от, власне, ці цифри – це тривожний сигнал, який змушує нас ще активніше працювати над попередженням таких трагедій. Особливо зараз, коли розпочався літній сезон, коли громадяни відпочивають біля води, на пляжах, у місцях масового відпочинку, де купатися заборонено так само. На сьогодні на території Черкаської області органами місцевого самоврядування визначено 16 офіційних пляжів, які мають відповідну інфраструктуру. Там є перевірене дно, там є рятувальний пост, визначені буями межі безпечного відносно купання. І якщо говорити у розрізі по містах, то у Черкасах таких пляжів 6, у Слободі 3, у Чигирині 2, у Смілі 2, у Багачевому, Звенигородці та Умані по одному пляжу. Ми закликаємо громадян відпочивати лише на офіційно визначених місцях, як пляжі, адже саме там створені безпечні умови для перебування. І нагадуємо основні правила безпечного відпочинку біля водойми у літній період. Вони дуже прості, ми з року в рік просимо вас, аби ви їх висвітлювали. Отже, купатися тільки у дозволених і спеціально відведених місцях, не заходити у воду у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, це також дуже важливо. Уважно стежити за дітьми, не залишати їх без нагляду навіть на долю секунди, не запливати за обмежувальні буйки, бо логічно, якщо вони там є, вони там не просто так. Не стрибати у воду у незнайомих місцях або неперевірених місцях, не допускати ігор на воді, які можуть призвести до травмування або утоплення, і у разі небезпеки не зволікати, кричати про допомогу і одразу телефонувати на 101, тому що будь-яка зайва хвилина очікування – це нам додатковий час задля того, аби допомогти людям. І хочемо звернутися через ваші медіа до жителів області і нагадати, що вода не пробачає легковажності, дотримання ось тих простих правил, які я озвучила раніше, це особиста безпека всіх, хто буде вас читати або слухати.